Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні розв'яжемо задачу і виявимо правильне рішення. А давай ми роздивимося цю картинку і подивимося, що на ній намальовано. Так, на ній намальовано котики. А давай ми порахуємо, скільки у нас котиків. Один, два, три. Ось давай ми поміркуємо, скільки ж у нас котиків не п'є молочко, а скільки п'є. Ось у нас було один, два, три. Ось у нас приклад три. Ось один, два котики не п'ють молочко, а один виходить п'є. Ось у нас дорівнює один. Один котик п'є, а двоє не п'ють. А тепер з плюсом складемо задачу. Ось у нас один, два, три котики. Да? Але у нас один котик п'є молочко. Ось він один. А два котика чекають. Один, два, ось. А скільки у нас всього котиків? Давай порахуємо. Один, два, три. І так, у нас по прикладу виходить три. Молодець.